Сонечко, що, котик? Рибонька, зроби сніданок. Звичайно, мій ведмежонок. Дякую, ластівочка. Будь ласка, козлик. Я тебе кохаю, киця моя. Я тебе теж, зайчик мій. Стривай, ти теж не пам'ятаєш, як мене звати? Тату, а звідки в туалеті беруться бактерії, яких знищує доместос? Вони беруться з актимеля, синок. Його вже другий тиждень їсть наша мама. Якщо чоловік називає вас колодою, скажіть йому, щоб цей дятел шукав собі інше дупло. Захворіла. Залізла під ковдру та дихаю відвареною картоплею. Про всяк випадок прихопила туди з собою виделку, грибочки та трішки горілочки. Сподіваюся, допоможе. Лежить Герасим на сіновалі і каже: «Ех, Машко, добре як було». Я не Машка, я Муму. Ось тут Герасим і онімів. Якщо жінки сміються до сліз над вашими тупими анекдотами, вони або безпросвітні дурепи, або ви їх начальник, або дуже привабливий холостяк.